Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему, як правильно атакувати при різносторонніх рокіровках. Ми розглянемо це на прикладі партії між Адоріаном і Ріблі, два гросмейстери, які грали сицилійський захист. І е, ми знаємо, що в сицилійському захисті при різносторонніх рокіровках важливо не губити темпи в атаці на фланзі, та де перебуває король суперника. І, власне кажучи, ми на прикладі цієї партії розглянемо, як вміло це зробили білі і як занедбали це чорні. Отже, білі розпочали Е чотири, чорні відповіли С п'ять, досі сицилійський захист. Тут все стандартно, кінь F три, пішак D шість, D чотири, розмін. Виникає відкритий сицилійський захист. Кінь F шість, грати Е п'ять, зрозуміло, що не можна. Та, зміцняти потрібно пішака, що і зробили білі в цій позиції. Походили на С три, А шість, та, мета А шість, звичайно, що просування пішака на Б п'ять, згодом на Б чотири з метою захопити простір на фланзі і створювати тиск, власне кажучи, на позицію е, білих на ферзовому фланзі, особливо це е, дієва стратегія в варіанті, де білі рокіруються в довгу сторону. Е, тому зараз е, білі розвивають слона, зміцнюючи коня на полі D чотири. Після цього, звичайно, що чорні ходять Е п'ять, і ось тут важливий момент, та, важливий момент для чорних, щоб зрозуміти, як будувати атаку в цій грі. Та. Білі відходять на Б три. Та. Звичайно, що, власне кажучи, цей хід, це рішення за білих повинно підсказати чорним, що рокіруватися білі будуть в довгу сторону. Чому? Тому що вони не блокують зараз ходом коня на F три, не блокують пішака F два, в подальшому цей пішак піде на F три, щоб просунути G чотири з метою G п'ять та, і атакою на королівський фланг суперника. Тому чорні повинні відповідно будувати свою атаку на ферзовому фланзі після а, слона, після ходу коня на Б три. Та. А, чорні тут а, продовжили тим, що зіграли слон Е шість, логічно, тому що зараз ми виводимо не лише фігуру в атаку, але і звільняємо поле С вісім, куди ми поведемо туру. Адже лінія С відкрита, це операційна лінія для чорних, і саме тут вони повинні вибудовувати свою атаку. Атака буде виглядати наступним чином. Після того, як чорні розміняють коня на слона на полі С чотири, вони заберуть турою, ферзь вийде на С сім, і тура з поля H вісім піде на С вісім, і у них буде виникати сильна батарея по лінії С. Пішак Б сім піде в допомогу в атаку на коня на С три. І в цілому, якщо не губити темпів, чорні тут мають досить непогану контргру. Та? Білим треба тут не мешкати. Тому білі зіграли ферзь Д два, все стає очевидним.
Білі збираються рокіруватися вдовгу та і розпочати атаку на королівському фланзі. Ну, звичайно, що чорні не будуть тут рокіруватися вдовгу, то, по-перше, тому що недостатній захист на фланзі, та, а по-друге, тому що вони повинні тут розпочинати атаку. Ферзь де два, далі кінь виходить на де сім, та мета, як я вже казав, бе шість, це чотири. Проводимо, не пам'ятаю точно, що зробив в цій позиції Адоріан, чи зіграв еф три відразу, чи зробив рокіровку. Ну, давайте еф три надійніше, щоб не було десь е, прыжка коня на жэ чотири. Та еф три, бе шість, три нуля, три нуля, е сім. Та? Ось. І, власне кажучи, білі вже запускають пішака жэ чотири з метою відтиснити коня з флангу і е, вскривати позицію королівського флангу. жэ чотири. Та, тура це вісім був зроблений хід з метою вже вибудовувати атаку по відкритій лінії С. І ось тут дуже важливий момент, хід, який Адоріан не прогавив і зробив вчасно. Він походив аш чотири. Та? Чому тут не можна відразу ходити жэ п'ять? Тому що після жэ п'ять кінь йде на аш п'ять, і невідомо, як нам ем, продовжити е, прохід пішака H, та, вскриття позиції е, королівського флангу за допомогою цього пішака стає менш е, реалістичним, тому що кінь заважає. Тому перед цим білі зіграли аш чотири з метою аш п'ять не дати можливість коню стати на аш п'ять. Та? Тобто аш п'ять, жэ п'ять, повинна ось така послідовність ходів бути. Та, е, і, бі, і чорні тут рокірувалися. Ось тут, можливо, чорні, звичайно, що вони підтримали свою ідею атаки на е, лінії С, на, королівськ... на ферзовому фланзі суперника, але при цьому вони рокіруються під сильну атаку білих. Білі зіграли спочатку аш п'ять, кінь це чотири, розмін, як ми вже казали, тура виходить на це чотири, але ось тут, отут, власне кажучи, білі виграють темп. Та, яким ходом? Вони ходять жэ п'ять, і чорні не встигають з атакою, вони змушені відходити конем на поле де сім, ну і білі просто виграють темп, тому що тепер вони мають достатньо часу, та вони його зекономили, ходять тура жэ один. Та, і ось після ферзя на це сім і пішака на жэ шість ми бачимо, що хоча чорні і зробили хід це вісім, планується десь бе сім, бе п'ять, бе чотири з ідеєю атаки на ферзовому фланзі. Але чорні не встигають цього зробити. Тут ще білі зробили дуже гарний хід слон аш шість, метою якого є після розміну побити ферзем, там взагалі десь е, мат прийде дуже швидко. Але чорні відповіли слон еф шість, білі побили на аш сім, чорні побили на аш сім, білі жертвують на же сім, чорні б'ють на же сім і, і білі ходять аш шість. Та, ось така сильна атака. Слон відійшов на еф шість, і після ферзя на же два можна вже поставити це відео на паузу і порахувати, скільки ходів білі можуть поставити мат чорному королю. Звичайно, що чорні тут здаються. Ось, ось власне, через те, що білі не губили часу, та, виграли декілька темпів і не дали розпочати чорним атаку на ферзовому фланзі, білі і здобули успіх в цій партії. Отже, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підтримай канал донатом, підпишись на канал і ти завжди будеш знати більше про шахи.